У мене з дружиною стосунки далеко не ідеальні. І знаєте, чому це добре? Бо я знаю, що я ніколи не зупинюся. Бо я знаю, що я завжди буду прагнути того ідеала, і я буду до нього йти. Уявіть, якщо я дійшов до цього ідеалу, то що мені робити тоді? Все, сідати на диван? Ні, я завжди буду будувати щось, підбудовувати, щось доробляти і так далі. І це класно. Уявіть, що ви йшли до Бога і прийшли до нього одного разу. Тобто ви відкриваєте двері, а там він сидить. І що вам тоді робити? Ви все, ви закінчили свій шлях. А так ви знаєте, що у вас цей шлях продовжується і він ніколи не закінчиться. І це класно. Не чекайте ідеальних стосунків, їх ніколи не буде. Але прагніть їх і працюйте над ними. І йдіть до цього ідеалу.